Зараз буде HTML файлик, мені треба прописати теги початку і кінця. Ми знаємо, що це тег HTML, і в кінці також ми пишемо тег HTML. Зробили. Закритий. Тепер можемо тут трошечки зробити зміщення і одразу давайте його збережемо. Значить, зберігаємо як? Давайте збережемо десь на робочий стіл. Я собі збережу, ви собі там куди завгодно, ви собі знаєте, куди треба. І обираємо формат Hypertext Language File. Все. Зробили, зберегли. Ось ви бачите, що почався підсвітка синтаксису. А отже, ми можемо вже писати і якісь певні підказочки нам наш редактор буде надавати. Ну, давайте заповнимо шапочку нашого файла. Це у нас так званий head тег. Що ми будемо прописувати? Одразу його відкриємо, одразу його закриємо, цей тег. Ну і давайте з вами пропишемо. Давайте пропишемо title. Хто пам'ятає, за що відповідає тег title?
За назву файла самого.
Не зовсім.
Ну, який буде відображатися на
За назву вже
За
страничці.
сторінці.
заголовок.
За заголовок вкладочки, правда? В браузері.
Мгм.
Так, ну давайте у нас буде така табличка цікава. Розмір взуття. Ось ми прописали і одразу тег title будемо закривати. Ось так, закрили. Все. Тепер давайте спробуємо створити таблицю. Ну, понятно, що треба відкрити тіло нашого HTML файлу body. І одразу, щоб не забувати, ми його одразу ж закриваємо, закрили. Тепер тег, який відповідає за таблиці, він у нас досить простий і, напевно, небагатозначний. Це тег, який називається table. Ну, як би логічно, чому table? Я думаю, що ні в кого не виникає питання, чому саме table. Тепер давайте в налаштуваннях цього тегу table, в початкових налаштуваннях виставимо границі, товщину границі, border дорівнює, нехай це буде одиничка. У нас ось так. Тепер одразу, так як у нас ця табличка має бути десь закрита, давайте зразу її закривати, щоб потім не забути. Тепер, ну, звісно, коли у нас іде таблиця, зверху має бути заголовок цієї таблиці. Значить, за заголовок таблиці над нею, тобто посерединці над самою таблицею, автоматично відповідає тег, який називається caption. Ну, давайте пропишемо цей тег. Значить, <clears throat> напишемо caption, одразу його закриємо, і ось тут також ось таким чином. Все зробили. І давайте пропишемо назву. Ну, не знаю, як ми будемо прописувати назву. Давайте напишемо Таблиця відповідності розмірів взуття. Ну, ось, якось так. Все. Тепер нам треба створити заголовки таблиці. Значить, за заголовки у нас відповідає тег. Ну, по-перше, заголовки у нас, ви ж розумієте, що в таблиці вони знаходяться в стрічці, правильно? Нам треба створити нову стрічку. За створення нової стрічки відповідає такий тег, який називається. Ой, переходимо на англійську мову. Такий тег, який називається TR. Ось ми створили одну стрічку і одразу цю стрічку давайте закриємо. Тепер в цій стрічці мені потрібно ввести заголовки. Це буде заглавна стрічка, в якій буде знаходитися заголовки до нашої таблиці. Значить, ну давайте так. У нас буде український розмір взуття, в нас буде британський розмір взуття, в нас буде європейський. Ну і цим розмірам буде відповідати довжина ноги, або як це? Довжина ступні, можливо, можна сказати. Ну, давайте спробуємо це створити. Значить, так як у нас ідуть заголовки, ми будемо використовувати тег TH, ну, тобто з заголовком. І з цим тегом TH у нас буде перше, що ми будемо розглядати, це український розмір, тобто Україна. Далі, наступна комірочка. Це я створюю вже комірочки. Наступна комірочка. Давайте тут у нас буде Британія. Далі, наступна комірочка я копіюю. Це в нас буде Європа. І наступна комірочка можна покопіювати, це довжина ступні. Якщо таке українське слово є, ну вроді є. Можливо. А можливо і нема. Все, давайте хоча б подивимося, як це виглядає. Ми збережемось, ми перейдемо на робочий стіл, візьмемо ось цей файлик і відкриємо його за допомогою Google Chrome. Ну, якщо я перенесу сюди, ви побачите, що у нас таблиця ось така створена. Є у нас заголовки Україна, Британія, Європа, довжина ступні. Далі нам треба наповнювати цю табличку інформацією. Звісно, для того, щоб наповнювати, мені потрібно ось тут буде створити нову стрічку. Далі створити ще одну стрічку, далі створити ще одну стрічку, і ще одну стрічку, і ще одну стрічку. Тепер зверніть увагу, будь ласка, на ось цей код. Я використовував в цій стрічці, ось вона в мене повністю перша стрічка, і в цій стрічці я повністю використовував тег TH, який автоматично робить заголовки, тобто headers и. Да? У нас є Україна, Британія, і якщо ви уважно дивилися на приклад, то вони у нас виділені жирним.
Тепер для того, щоб ми подавали інформацію в таблиці, нам не потрібно нічого виділяти жирним, тому ми будемо використовувати звичайні теги, які відповідають за комірочку, а за комірочку у нас відповідає тег TD, ну, TD. Значить, ну, спочатку давайте створимо, скопіюємо повністю першу стрічку, натиснемо Ctrl-C і вставимо цю стрічку сюди. Значить, ну, понятно, що це буде друга стрічка. Тепер тут у нас буде тег TD, я перейду на англійську мову, TD, і отут він буде закриватися. Так буде зручніше, я думаю, виправити буде легше, ніж писати це все діло заново. Зробили, тут зробили. Тепер ось тут так само зробили, і ось тут також можемо зробити. Тепер далі. Все, чудово. Тепер, значить, в Україні, ну давайте з якого розміру ми починаємо. Ну, давайте ми почнемо з досить маленького такого розміру. Це, наприклад, 34,5. 34,5. Або можемо поставити навіть кому. Де в нас там кома? 34,5. Та що ж це таке? Я не можу попасти по клавіатурі. А хто знає, хто заказував обувь з Великобританії, який розмір відповідає цьому розміру українському? Ніхто не знає? Це у нас розмір 3.
Ні, я не знаю.
Який? Ти не...
Я не знаю.
А. Так, це у нас буде 3,5. Розмір, в них трошечки інші розміри. <coughs> Значить, якщо це європейський, то європейський це буде 36 розмір. Ну і довжина ступні, яка відповідає цьому розміру, вона досить маленька. Давайте її введемо. Це у нас 23 см. 23 см. Ось тут. Все. Давайте збережемо, подивимося, що у нас відбувається. Ось, ви побачили, що у нас заповнений другий рядок. Ви розумієте, що для того, щоб <clears throat> заповнити третій рядок, ми просто ось це вже дуже просто буде зробити. Ми просто ось це скопіюємо, вставимо сюди і почнемо заповнювати. Тут у нас буде не 34,5, а вже 35. Тут буде в нас 4. Всі дані для виконання практичної я вам надам, вони у вас будуть. Отут 36,6 з половиною.
І ось тут 23, тут 23, 23 і 5. Тобто ось такі розбіжності. Ну, давайте спробуємо запустити, подивитись, що буде відбуватися. Тобто ви бачите, що створення таблиць в HTML, ну, не повинно викликати у вас якоїсь проблеми. Вашим завданням буде створити дві невеличкі таблиці, відправити мені два файла, ну і отримати вашу оцінку, враховуючи той факт, що ми з вами навчаємось на дистанційному навчанні. Я думаю, що це шанс підівчити для себе щось нове, звільнити, можливо, для чогось час, для чогось нового, ну і вивчити для себе щось нове. Цілком, ну, якщо говорити про те, що я от показував, це було зрозуміло чи не дуже, як створюється таблиця?
Дуже зрозуміло.
Да, я думаю, що зрозуміло, тому що тег
Чим відрізняються теги TH і TD?
А TH одразу ставить заголовок, тобто виділяє ось таким чином. Ось. Тобто підсвічує жирним кольором. По суті, ти міг використовувати ось тут TD, наприклад, дивись, ось тут ти використати міг TD, ось таким чином. Тоді б в тебе було б, зараз я покажу різницю. От я зберіг, дивись, в тебе, бачиш, Україна стала якою? Зрозумів, так? Тобто вона не виділена. Але потім ти ж міг би ось так зробити, по суті, який там тег відповідає за жирний шрифт.
Так, дякую.
Ось такий, правда? Bold.
Ага.
Отак поставити. І оце було б абсолютно аналогічно до того, що ти зробив з тегом TH. Ну, тег TH, мені здається, все ж таки більш оптимізований для цього буде, ніж використання ось цих подвійних таких тегів. Ось у вас практична робота сьогодні ближче до, ну, я думаю, що, можливо, десь через часик з'явиться, вона буде досить цікава, досить, ну і, на мою думку, зовсім не складна. Ось, в принципі, те, що я хотів сьогодні показати, ми йдемо за планом. Ви попередню практичну взагалі майже усі мені надіслали. Надіслали з гарними результатами. Деякі дітки здали її ще у класі, це також привітствується. Ну, так як ми вийшли зараз на дистанційне, то доводиться це все виконувати вже в такому форматі.